Віталій Баталій Шахів грає проти Аманч. Індія, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят один. Захист Німцовича. Це завжди прикольно. Вирішив суперник роздвоїти пішаків. Дякую. Ти справжній друг. Ну, проблема в тому, що ти віддаєш чорнопольного слона, здвоїш пішаки, і по Німцовичу ти маєш атакувати це все. Ще й тут знімаєш напругу. Непорядок. Хоч конем взяти? Можливо. Не знаю цих ідей. Розв'язав мені суперник руки. Тепер я буду атакувати його короля спокійно. Все це понятно. Тура А два, я, в принципі, роблю одне і те саме, що, можливо, вже бачили тисячу разів. Ж чотири, H чотири, кінь F чотири. Ферзя кудись сюди і пішли вперед. Угу. Зазвичай в цій позиції чорним якось треба бе шість, слон а шість і поміняти білополе, бо якраз білопол тут класний. При такій структурі він якраз як фіанкетований. <coughs> Ну, хоче суперник сюди поставити щось. Ну, поки так зіграю. Ось. Ну, дам якихось стрибків, там оце ж цього не було. жэ чотири, то ти сюди йдеш, да? Так, ну давай так. Пропустимо туру. Ну і десь туди. Взагалі можна ферзь Е один і сюди відразу тут щось придивлятись. А шість, але А шість це тільки під жэ п'ять насправді. Ну давай, щоб туру я не втратив тут.
А, ти можеш, типу, відійти, типу, я тут зараз їм в тебе, ну. Я то ферзі один з темпом, як з темпом. І захищаю, і підвожу кудись вперед. Так, це все понятно. Просто у чорних тут... Ну да, він поставив класного коня, можна сказати, філідоровський кінь. Форпост, опорне поле і всі діла. Дуже гарний кінь, але його можна просто в сервант поставити, щоб він стояв. А йому треба... От він б'є кудись на три сюди, і треба, щоб інші фігури сюди атакували, щоб, ство... щоб він не був якби з фігурами взаємодіяв. Тому що сам по собі кінь він просто стоїть собі. Так, це всі переводи не пускають нас. <clears throat> Бачите, не пускають. Угу. Тримають суперника позиції, молодець. Да, не так просто тут все буде. Я вже хотів виграти в один хід. Цьому не бувати, так? Окей. Це що таке? У мене ідея така, а ти що думав? Хвилина сорок, можна подумати, звісно. Він десь не пускає туру сюди, да? Ну, F чотири, F п'ять, наприклад. А, вон. І сюди хочеш поставити. А якщо шах, то ти просто відійшов. Хитро. Шах. Ні, ти ж маєш бити. Кінь Е шість, в тебе є хід. Ну я ж б'ю. Здається. Чи що? А, ти можеш так зіграти.
Хм. Якщо я взяв, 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 взяв. Так. Слон сюди. Да, ще так просто мати йому тут не, не поставиш, насправді. Хм. А, він ж... А, тьфу, блін. Якщо така симпатюля. Як там? І сказати, профілактика під час атаки, але насправді ні. Ні, оце партія прям супер-пупер. Фух, складно. Дуже складно. вісімдесят сім на вісімдесят один. І це при тому, що я, якби, знаю, і плюс-мінус сто тисяч разів вже проводив цю атаку. Суперники все рівно тримаються. Помилки вже не роблять. Такі серйозні прям. Тактичні. Може, і роблять, просто я їх не бачу. чотири треба було грати. Я хотів без а чотири обійтись, хотів зекономити темп. А, і тут виявляється, все вже нормально в нього. Кінь джі шість треба було зіграти. <coughs> Тут вже виявляється, кінь на джі шість <coughs> своїм тілом прикрив <coughs> прямо ідеально. Брати не можна, тому що рентген. Ферзь ді вісім просто. Тут, правда, треба знаходити єдині ходи. Тому, звісно, це майже нереально. Ну, якщо він буде двадцять п'ятого рік, ріку, року реєстрації, або двадцять четвертого, то було б для нього, ну, так, легенько. Але, на жаль, він аж дві тисячі одинадцятого. Тут виявляється, що він просто б'є. І я б'ю, і він б'є, і коні просто захистили короля. Отак. Круто.
Ось. А от, здавалося, перекриває і захищає. Надмірно по Німцовичу. Надмірний захист слабкості. Аж сім важливіший пункт. Як здавалося. Але проблема в тім, що якщо ти до цього даєш багато супернику, як білі, тримаючи центр, не, не даючи, захопили простір біля короля, то тут не один слабкий пункт. Тут виявляється, що і жі сім. Вилка приходиться брати, лінія відкрилась, ну, якби пішли вперед. Я <clears throat> не сильніший хід зробив. Мені здавалося, що він може піти, типа, так, і сюди. Е, отак, да. Ну, це виявляється погано. А, ну тут виявляється не те, що не погано, тут просто нема вже захисту, да. Нормально. А я вирішив слоном знищити захисника. І він зробив, да, простий план захистити чорні поля. Треба було зіграти кінь де шість. Ну, окей, я знищив. Еф Е. Виявляється, ферзь тримає по лінії сьомій. Так, помилка в розрахунку варіантів. Скоріше за все. Ну і, можливо, навіть не було варіанту. Часу навіть подумати, тому, в принципі, я б також так захищався. <coughs> Тут проблема, що зв'язка. І усе. Мат.